Південної Кореї заарештували ексміністра оборони. Про це повідомило агентство Йонхап. Зазначається, що Кім Йон Хьона підозрюють у державній зраді в рамках розслідування обставин, оголошених президентом Юн Сок Йолем воєнного стану. Видання пише, що колишній міністр подав у відставку п'ятого грудня і через три дні він з'явився на нічний допит у штаб і заявив, що активно співпрацюватиме з поточним розслідуванням. Згодом його заарештували, вилучили мобільний телефон та відправили в центр ув'язнення в східному Сеулі. І тепер до ситуації на фронті. Минулої доби відбулося сто вісімдесят два бойові зіткнення. Про це повідомили в Генштабі. Найактивніше окупанти штурмували на Покровському напрямку. Там Зе Ес У відбили тридцять п'ять ворожих штурмів. А на Курахівському, де росіяни сорок два рази намагалися захопити українські населені пункти. На Харківському напрямку ворог двічі намагався штурмувати позиції Зе Ес У, а на Куп'янському флангу росіяни дев'ять разів штурмували українську оборону без результатів. І за словами речника оперативно-тактичного угруповання «Харків» Євгенія Романова, на Харківському напрямку ворог став рідше застосовувати керовані авіабомби. За його словами, імовірно, це пов'язано з тим, що росіяни зосередили свої ресурси на інших ділянках фронту або зіткнулися з певними обмеженнями. Ну а ще вороги мінують логістичні маршрути Збройних сил України, що значно ускладнює постачання ресурсів. Про це повідомив офіцер бригади «Рубіж» Володимир Черняк. І за його словами, через погіршення погоди і бездоріжжя таких маршрутів постачання зброї і провізії не так багато, і ворогу про це відомо. І також Черняк повідомив, що росіяни змінили тактику штурмів. Якщо раніше робили це малими штурмовими групами, то зараз переходять на класичні м'ясні.